Всіх вітаю на каналі. Тема видосика: расходные материалы для бормашины або для мини-болгарки. Значить, скопилось у мене отака от куча використаних кругів для болгарки. Щось їх не викидав, собирав, собирав. В общем, отак от. І тут вони мені понадобились. Я придумав, як їх реалізувати. Значить, надо сделать оправочку сюда под эти круги, под цей диаметр 22,2 мм. Вот. Тому що раніше як я робив? Отакі от кордщотки. Ось вона, да? Як я делав раніше. Міні-круги, ну, всякого діаметра. Брав просто круги там, ламав їх на куски, сверлив отвір твердосплавним сверлом. Потім на шпильку одівав, протачував на станку там. І одівав на цю оправочку, так от працював їм. Ну, це вже сточений він. От. А це, думаю, ну, є ж ось такі от кружки різного діаметра, класно, їх же можна використати. І що цікаво, таких адаптерів немає ні на AliExpress, ніде їх купити не можна. Їх можна тільки заказати у токаря оправочку, щоб одягати ці круги. Так от, сьогодні будемо делать оправочку. Есть у мене ломик такий кусочок 30 мм кругляк. Болгаркою отпиляв кусок. І зараз на станочку будемо обрабатывать. Такий кусочок отрізав. Сейчас подровняв болгарку, як зміг. Ця сторона получилась рівніша. Сейчас. Зажиманта. Так, готово. Сейчас перевертаем. Сейчас перевертаем. Сверлим отвір, нарезаем резьбу, делаем шайбу и готово. Все. Резьбу нарізав.
Вироб готовий. Ну от і все, оправочка готова. Ось має такий вигляд. Всі розміри произвольні. Без ніяких креслень робив. Значить, хвостовичок тут 6,5 мм. Робив під оцю бормашину. Тому що тут шестерка максимальний діаметр, який можна зажати. Хоча насправді тут можна зажати 6,5. Тож я зробив по максимальному, щоб було більше тіла, також 6 мм. Так. Візьмемо штангельочок. Довжина 23,5. Довжина хвостовичка 23,5. Довше не треба, бо там залазить в болгарку на 2 см, не більше. Тут утолщення спеціально 12 мм зробив, щоб отвір М6 під болт М6 не прослабило його. А глибина отвору 15 мм. 15, 15,5. Різьба М6. Ступенечка у нас це получается 14 мм получилось. А це все 18. Обдер ржавчину по наружу получилось у мене майже 29 мм. Тут у мене йде 22,4 навіть, 22,4. Ну, плотная посадка і шайба. Значить, це за дві установки зроблено. Оце все проточено за одну установку. Розвернув, торцанув і це все зробив і нарізав різьбу. Точно так само і шайба. Шайба має там пару десяточок углублення. Ось по кайомочці. Ось тут кайомочка, а далі йде углублення, щоб краще прижимало. Отвір М6, фасочка, та і все. А толщина шайби 2 мм. Ну і болт обычный М6. Зараз покажу, як вона закручується. Болт трошки подрізав шляпку. І, ну, і фасочку зробив. В общем. Так, от. Зараз одіну круг. Подивимося, як воно все працює. Ну, бієння не должно бути. Того, що все зроблено максимально, максимально точно. Старався знімати матеріал там по чуть-чуть, щоб не повело. Без центров точив. Беремо кружок. Вон, вообще люфта немає взагалі. Настільки плотно все стає.
Зараз затиснемо і подивимось, як воно буде крутитися. Я ще його і не тестував, кстати. Надо буде щось хоч відрізати. Надіюсь, що не розлетиться на великих оборотах. Зараз одінемо маску. Так, чуть-чуть притисну, сильно й не треба. Отак це виглядить на самой бормашині. Сейчас включим, проверим. Так, включанто. Ось швидкість одиниці поки що. Збільшую. Максимальна швидкість. Вібрації нема взагалі. Бієння нема взагалі. Зробив чітко. Зараз щось одріжемо. Так, ну що, попробуємо. Нашов якусь ржаву арматуру. 14. Так, 14, так 12. Короче. Попробуем отрезать кусочек. Що з цього получится. І чи получится взагалі. Ну что, поехали. На средних оборотах, потім на максимальних. Ну, вот так вот.
Арматурину отпиляв. Ну, конечно, арматуру я нею різати не буду. Це для більш делікатних таких вещей. Ну, інструмент робочий. Так що, якось так.